Компенсаційного фонду.
But on my question why they never supported, uh, it wasn't, uh, especially in India, I remember.
And um, uh,
І шведські, фінські компанії, лізингові літаки.
uh, receives right to claim.
Ми щойно зустрічалися із дипломатами іноземних держав для того, щоб поговорити про те, яким чином можна конфіскувати російські активи та спрямувати ці кошти на підтримку України впродовж війни, підтримку нашого самозахисту, а також нашої реконструкції. Проблема із тим, чому конфіскація рухається так повільно, лежить як в юридичній площині, економічній, але і в відсутності політичної волі, на жаль. І дуже часто політики інших країн використовують якраз оцей юридичний аргумент тоді, коли вони не хочуть, власне, приймати складних, але дуже важливих рішень. Саме тому ключовою задачею цієї кампанії буде підняти на порядок денний в країнах-партнерах України оце питання конфіскації активів. В західних країнах наразі заморожено близько трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів коштів Російського центрального банку, плюс заморожені активи російських олігархів. Ці кошти можуть працювати на користь України уже сьогодні через оподаткування, через відсоткову ставку, ще до того, навіть як вони будуть повністю конфісковані. Тобто є дуже багато проміжних кроків, які можуть бути вжиті вже сьогодні.
В Гаазі реєстру збитків компенсаційного фонду.
На жаль, за дев'ятнадцять місяців російського геноциду російська економіка не перебуває в стані колапсу, як нам про це говорили. Росіяни продовжують а, отримувати компоненти для, а, а, зокрема, із високотехнологічними, як чіпи, для того, щоб продовжувати виготовляти дрони, ракети, інше озброєння проти нас. Тому є дуже багато роботи, яку ми хочемо нашим партнерам нагадати. Від посилення санкцій, які стосуються, зокрема, і індустрії атомної галузі, енергетики, військово-промислового комплексу, діамантів. Там просто роботи не початий край. До того, що є а, а, потреба в компенсаційний фонд, вже зараз Україні не брати е, всі гроші, які нам дають, щоб фінансово ми могли і пенсії виплачувати, і е, Зе Се У утримувати. Але це ті гроші, які ми беремо в позику, фактично, і нам їх повертати. В той час, коли є мільярди приватних російських активів, є мільярди російських грошей Центробанку, але немає політичної волі їх конфіскувати.
Економічно Росія не впала, профіцит торговий в них є, і він збільшився, безробіття зменшилося. Багато показників свідчать, що економічно Росія міцна. Мільярдери російські заробляють навіть більше, ніж заробляли в мирний час. Якщо закони не дають відповіді на сьогоднішній день, як фінансово притягнути до відповідальності агресора, як конфіскувати ці активи, то треба це, ці закони створювати. На сьогодні була е, дискусія, е, от припиниться війна, і чи буде відповідальність? Так, буде відповідальність, кримінальна буде, а от в питанні конфіскації активів, фінансової відповідальності тут складніше. Якщо закінчиться війна, коли закінчиться і не буде законів про конфіскацію, то, прийнявши закон, не може, він не може мати зворотньої сили. Зараз же, поки триває агресія, поки триває порушення, ухвалення закону дає можливість конфіскувати. Це робиться в Україні на сьогоднішній день. Міністерство юстиції готує позови і маємо вже двадцять дев'ять рішень, двадцять п'ять вступили у дію, і певні суми коштів надійшли в спеціальний фонд державного бюджету. Канада проводить конфіскацію, є відповідний закон. Тобто певні процеси йдуть, але їх треба активізувати.
Мережа ANTS розробила серію аналітик для того, щоб пояснити, чому конфіскація російських активів – це про справедливість, це про justice. Ми будемо продовжувати здійснювати інформаційно-просвітницьку кампанію, спілкуватися із громадянами різних країн Є С і наших стратегічних партнерів.